Це те рішення, яке давно, давно вже мало бути ухвалене, і те, що про нього зараз кажуть.
Президент США Джо Байден дозволив Україні бити по Росії американськими ракетами великої дальності. Що про це каже Володимир Зеленський, почуєте за хвилину. А також Ілон Маск коментує наслідки рішення Байдена щодо України. І я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я предполагал, что ответ может быть либо точечный, в частности, по местам концентрации северокорейских военнослужащих, либо это будет ответ на удары Российской Федерации по энергетической инфраструктуре Украины. Поскольку произошла массированная ракетная атака, вот мы видим ответ.
Адміністрація президента Джо Байдена зняла обмеження, які блокували використання Україною наданої США зброї для ударів у глиб території Росії. Про це пише Reuters з посиланням на власні джерела. За інформацією видання, Україна планує здійснити свої перші атаки на велику відстань найближчими днями. Згідно з даними джерел, перші глибокі удари, ймовірно, будуть здійснені за допомогою ракет «Атакамс», які мають радіус дії до 306 кілометрів.
Если мы получим возможность уничтожать российскую инфраструктуру, военную, естественно, инфраструктуру на расстоянии 300 плюс километров, то есть мы сможем, во-первых, бить по многим предприятиям, потом под ударами все штабы, под ударами все позиции зенитно-ракетных комплексов С-400 новейших, потому что они не столь подвижны, как Буки там и остальные самоходные комплексы, да, а вот эти можно будет уничтожать прямо на позициях.
Хоча деякі офіційні особи США висловлювали скептицизм щодо того, що дозвіл на дальні удари змінить загальний перебіг війни. Це рішення може допомогти Україні в момент, коли російські війська досягають успіхів і, можливо, поставить Київ у кращу позицію для переговорів. Невідомо, чи Трамп скасує рішення Байдена, коли вступить на посаду. Своєю чергою раніше Кремль попереджав, сприйме крок до послаблення обмежень на використання Україною зброї США як серйозну ескалацію.
Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. И это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией.
Зараз з'явилася інформація: Україна зможе бити далекобійними ракетами лише по Курській області РФ. Мета – провал контрнаступу РФ. Також це сигнал до КНДР, щоб не відправляла більше свої війська на допомогу Росії, пише Axios.
Відповідно, потрібно, щоб були засоби для того, щоб Каби ворога і його авіація не могла працювати по прикордонних містах. Це дуже важливо. Для цього потрібно вибивати аеродроми і авіацію, склади боєприпасів тактичного рівня, щоб не давали можливості обстрілювати артилерію.
Дозвіл на використання українцями ракет великої дальності «Атакамс» став відповіддю на несподіване рішення Росії залучити до бойових дій північнокорейських військ, заявляють посадовці. Хоча співрозмовники видання не очікують, що це рішення кардинально вплине на хід війни, однією з цілей зміни політики Байдена, за їхніми словами, є послання північнокорейцям. Їхні сили є вразливими і вони не повинні надсилати більше своїх військ на допомогу Росії. За словами американських посадовців, хоча українці швидше за все спочатку застосують ракети проти російських і північнокорейських військ у Курській області, Байден може дозволити їм використовувати цю зброю в інших місцях на території РФ.
І питання, а де Південна Корея? Чому вони так ігнорують цю загрозу для них? Тому що навчені КНДРівці поїдуть потім запускати по них дрони. От в чому суть. Це не ескалація, це паритетна відповідь. Тому дуже важливо також нарощувати власні сили, БПЛА летіли по Москві, це добре. Потрібно більше. В даному випадку потрібно чисельна кількість засобів, щоб Україна могла стабільно вибивати ворожу логістику. І це важливо, щоб припинити цей
Деякі американські посадовці висловлюють побоювання. Використання Україною далекобійних ракет по території РФ може підштовхнути правителя Росії Путіна до силових дій у відповідь проти США та їхніх партнерів по коаліції. Але інші американські чиновники заявляють, вважають ці побоювання перебільшеними. Як пише видання New York Times, українці могли б використовувати ракети «Атакамс» для ударів по скупченнях російських і північнокорейських військ, ключових одиницях військової техніки, логістичних вузлах, складах боєприпасів і лініях постачання в глибині території Росії. Це могло б допомогти українцям послабити ефективність російсько-північно-корейського наступу.
Что со стороны Соединенных Штатов были предупреждения в адрес Российской Федерации о том, что если они не будут наносить ударов по критически важной энергетической инфраструктуре Украины, то США не будут давать разрешение на использование своего дальнобойного оружия, ну и западного в целом, для ударов по территории Российской Федерации. Вот в итоге вот эти, скажем так, неформальные, неофициальные, не то чтобы договоренности, но, скажем так, взаимные предупреждения, они были нарушены Российской Федерацией. Я думаю, что Россия это сделала специально. Кстати, думаю, намеренно это сделано сразу после разговора Путина с Шольцем.
Путь, вот где есть повышение ставок со стороны Путина. Путин повышает ставки, это его стиль. Стиль агрессии, стиль демонстрации силы и превосходства.
Офіційні особи Нью-Йорк Таймс кажуть, надати дозвіл Байдена частково змусило рішення Росії кинути північно-корейські війська проти ЗСУ. За їхніми словами, на нього також вплинуло занепокоєння, що російські штурмові сили зможуть перемогти українські війська в Курській області, якщо їм не дозволять захищатися далекобійною зброєю. План посилення України – це план перемоги, який президент України Володимир Зеленський представив партнерам. Одним із головних пунктів є далекобійність для української армії по РФ, пише ТСН. Про це Зеленський сказав під час звернення 17 листопада.
Сьогодні цей голуб миру надіслав нам чергові кинджали та калібри. Ось така дипломатія. Його мова – це підлість. Росія вже майже 1000 днів робить одне те й саме. І від цього треба захищатись, треба бути сильними. Час інвестувати треба не у те, щоб поговорити з кимось в Москві, а щоб дійсно змусити Росію до закінчення війни. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково. Слава Україні!
А от американський мільярдер Ілон Маск коментує новину про відміну заборони на застосування ракет «Атакамс» проти Росії. Маск зробив репост повідомлення сенатора від республіканської партії Майкла Лі з Юти, який звинувачує лібералів у підтримці військових дій. Ліберали люблять війну. Війна сприяє збільшення уряду. Ілон Маск підтримав слова Майкла Лі, назвавши цю заяву правдивою. Також підприємець Ілон Маск у соцмережі X висловлює упевненість у дзеркальній відповіді Москви на дозвіл президента США Джо Байдена Україні використовувати ракети «Атакамс» при ударах по Росії. Проблема в тому, що Росія відповість дзеркально, наголошує Маск. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!